До України і до ціноутворення в Україні. З нами вже на зв'язку підприємець, доктор економічних наук, засновник Advanter Group Андрій Длігач. Пане Андрію, вітаємо і дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Пане Андрію, коли ми говоримо, можливо, трошки загально, але загалом про ціни в Україні на фоні тих новин, які були підняття цін для електроенергії, зокрема і для підприємців. Зараз тарифи на паливо і ціна на паливо також буде зростати. Власне, все, що зараз відбувається, як саме це впливає на ціноутворення і чого варто очікувати людям?
По-перше, хочу сказати, що зростання акцизів на паливо і зростання цін електричної енергії спричиняє найчастіше такий емоційний, скоріше, ефект, бо частка електроенергії і палива в собівартості продукції незначна. Вона навіть суттєво менша, ніж вартість праці. Тому для переважної більшості продуктів це не спричинить суттєвого підняття цін. Більше того, скажу, що зараз інфляція в Україні не просто невисока, вона ще й нижча, ніж очікувалось в параметрах державного бюджету, що насправді не так добре, тому що це трохи зменшує надходження державного бюджету. Отже, скажу так, що на ціни впливатимуть абсолютно інші фактори, не електроенергія, не власне пальне, а якраз зупинка підприємств. Зупинка підприємств може бути пов'язана з нестачею електричної енергії. Але найбільше, що впливатиме на зростання цін, це зменшення персоналу. За відсутності економічної мобілізації ми маємо суттєве скорочення персоналу в бізнесі, я маю на увазі без економічного бронювання. Вимивається ключовий ресурс, бізнес зменшує обороти, здорожчується людська праця і, зрештою, це призводить до появи певних дефіцитів. Зараз ми на межі такої проблеми. Якщо найближчим часом держава не ухвалить рішення про економічне бронювання критичного персоналу бізнесу, то ми можемо мати катастрофічні наслідки для економіки, для цін, для суспільства.
Тобто можна говорити, що вже цього літа так досить активно будуть зростати ціни на продукти, так?
Так, вже цей процес накопичується критична маса про цих проблем, які зможуть призвести до зростання цін. Я поки що бачу, що і Міністерство економіки, і Міністерство фінансів докладають зусиль для того, щоб не пропустити цього процесу. Міністерство економіки знаходить шляхи для покращення умов для бізнесу. Міністерство фінансів поки не активує ідею підняття податків, що могло б вбити економіку остаточно.
А з іншого боку, економічний комітет Верховної Ради зараз активно просуває ідею економічного бронювання. Тому я переконаний, що здоровий глузд все ж таки переможе і що таке рішення наразі буде ухвалено. Відповідно, зростання суттєвого цін не відбудеться.
Скажіть, нещодавно повідомляли, тобто з 14 червня правління НБУ вирішило знизити облікову ставку із 13,5% до 13%. Скажіть, про що це свідчить для нашої економіки?
Це свідчить якраз про те, що показники інфляції поточної не високі. І дійсно Національний банк має достатньо резервів для того, щоб тримати курс гривні, і зниження цієї облікової ставки зрештою призводить до того, що здешевлюється кредитний ресурс для бізнесу, і це дає можливість розвиватися. Отже, як бачите, є певні процеси, які сприяють українській економіці. Додам до цього ще й допомогу зовнішню, яка зараз активно збільшується, і те, що бізнес сам активно шукає способи, як децентралізувати енергетичну систему, тобто самозабезпечитися електричною тепловою енергією на зимовий період, не розраховуючи на те, що на державному рівні це питання буде вирішено по централізованому енергопостачанню. Отже, звичайно, є притомні сили всередині країни, зовні, які допомагають утримати економіку від падіння. Але разом з тим є традиційно і наш суспільний патерналізм, який починає заважати впровадженню реформ, мовляв, що ми не можемо впроваджувати бронювання, тому що тоді війна буде для бідних. Ні, це абсолютно, абсолютно нісенітниця, яка не відображає сутність бронювання критичного персоналу. Також є, звичайно, страхи, ось там трохи піднявся курс долара і все катастрофа. Ні, долар не дорожчає неконтрольовано, все знаходиться в рамках тих бюджетних показників, які були сформовані урядом ще в минулому році. Отже, я не очікую за умов, що будуть ухвалені правильні державні рішення, що буде економічна катастрофа.
Правильні державні рішення, на якому рівні вони мають бути прийняті? Тобто це Верховна Рада, Кабмін, спільні дії?
Це дуже гарне питання, тому що я б сказав, в Україні, як в демократичній країні, ці рішення мають прийматися на рівні співдії суспільства, уряду і Верховної Ради. Бо в нас політики формує Кабінет міністрів, узгоджує з Верховною Радою, Верховна Рада ухвалює відповідні закони, але все це має узгоджуватися з громадськими експертами і з суспільством. На жаль, в нас така ситуація, що гарні економічні рішення, які розроблені зараз в Кабінеті міністрів, вони гальмуються, не ухвалюються вищим політичним керівництвом держави. А як ми знаємо, все ж таки рішення у нас приймаються в Офісі президента, на жаль, а переважно не в Кабміні.
Тому зараз, наприклад, економічний комітет Верховної Ради взяв на себе лідируючу роль в частині тематик, як раніше вони робили по тематиці індустріальних парків, по тематиці дерегуляції, і зараз це, наприклад, по питанню економічного бронювання. Отже, всі гілки влади мають, зрештою, працювати синхронно і не забуваючи, що суспільство має бути долученим до формування відповідних рішень.
Про економічне бронювання ви вже кілька разів згадували, але на вашу думку, який взагалі має бути формат для того, аби, власне, лишити бізнес з працівниками і разом з тим, аби було кому воювати? Як цей баланс знайти?
Це дуже-дуже правильна тема, і на Суспільному хочеться говорити з суспільством не мовою економіста, а загально нашою загальноприйнятою логікою. Логіка яка? Нам потрібно так дійсно більше мобілізацію, збільшити мобілізацію, але вона має бути профінансована. Де брати гроші? Гроші беруться в нас з податків. Відповідно, економіка має працювати, не зменшуватися. Якщо мобілізація призведе до скорочення економіки, ми не зможемо її профінансувати. Буде катастрофічна ситуація. Це перша ідея. Друга ідея. Нам потрібно більше воювати не як Росія, а технологічно, інноваціями. Для цього потрібно, щоб бізнес активно продовжив інвестувати в виробництво дронів, в інновативні рішення, які використовуються на фронті. Вже 1500 підприємств, які зараз конче залежать від наявності персоналу, від того, щоб критичний персонал був в наявності. Так ось ідея, яка зараз обговорюється, це ідея, перш за все, бронювання критичного персоналу для бізнесу. Критичного – це ключове. Не за гроші, а саме дати можливість підприємцю визначити персонал, який конче необхідний для того, щоб бізнес не зупинився, щоб він міг сплачувати податки і донатити на Збройні сили, і виробляти зброю. Як визначити цей ключовий персонал? Це має робити сам підприємець. Додаткова ідея, а давайте зробимо так, щоб підприємець, позначаючи ключовий для себе персонал, ще й економічними важелями має збільшити надходження державного бюджету. Є ідея одна, ідея економічного комітету Верховної Ради, в якій пропонується спеціальний військовий збір для заброньованих осіб в розмірі 20 тисяч гривень на місяць. Є інша ідея, яку представляють аналітичні центри, і вона узгоджена з Міністерством економіки. І я мав бути щастя долученим до обґрунтування цієї концепції. Це 35 тисяч гривень рівень зарплати, який є необхідним для того, щоб підприємець міг позначити працівника як критично необхідного. Отже, як бачите, жодного майнового цензу не мається на увазі. Мова йде про критичний персонал, потрібний для обороноздатності країни і для роботи економіки.
Ось ви говорили про критичних працівників, що справді є потреба. Скажіть, чи є передумови, можливо, що заробітна плата ось таких важливих працівників може зростати найближчим часом?
Ось для цього і запланована ідея бронювання такого персоналу саме за умов, що зарплата буде піднята підприємцями ним до рівня не менш ніж 35 тисяч гривень. За нашими підрахунками, це призведе до суттєвої детінізації зарплати. Просто уявіть собі, така модель може призвести до того, що в державний бюджет буде залучено від 80 до 170 мільярдів гривень. Це набагато більше, ніж ми можемо залучити через збільшення податків. Це найкращий спосіб детінізації, збільшення надходжень для того, щоб держава могла більше закуповувати дронів, більше проводити саме рекрутинг, а не мобілізацію, яка так обурює суспільство. Зрештою, це і є якраз наша обороноздатність. Я пропоную всім нашим глядачам подивитися на деталі цих моделей. Вони описані детально в багатьох моїх статтях і дописах.
Ну, також, коли ми говоримо не лише про економічне бронювання, розуміємо, що це частина, дуже велика частина, яка впливає на економіку України, але ми до того з вами говорили і про ціноутворення, власне, і про паливо, і про ціни на електроенергію. Але якщо ми зараз говоримо також і про інший складник, про власне курс валют, який зараз є, курс до долара, який зараз, власне, трошки зростає. Знову ж таки, як це впливає на формування цін, ну і, власне, чи варто очікувати, що курс може в подальшому ще зростати?
Варто очікувати, що він зростатиме, але не зростатиме радикально. Варто очікувати, що держава зможе витримати ті показники, які були закладені в бюджет, тобто до рівня 42 гривні за долар, можливо, трохи більше, але це в цілому позитивний показник. Уявіть собі, країна третій рік у війні, і при цьому 2,5 роки ми тримаємо майже незмінний курс. Він зріс менш ніж на 10%. І я маю на увазі комерційну його складову. Отже, це свідчить про те, що Національний банк має достатньо впливу для утримання стабільності гривні. Це спричинено також значними, просто неймовірними порівняно з історією України показниками міжнародної допомоги. Ми маємо надлишок валюти.
Пане Андрію, чи ви нас чуєте? Маємо трошки проблеми зі зв'язком. Нагадуємо, що з нами Андрій Длігач. Ну і, власне, ми намагаємося зрозуміти, що саме буде впливати і вже впливає на ціноутворення, на ціни, ну і, власне, на купівельну спроможність, власне, українців. Ну, там дуже багато факторів. Лише от ми встигли згадати і про ціни на пальне, які будуть підніматися через підняття акцизу, і про ціни на електроенергію, яка буде зростати і для споживачів побутових, і, власне, для підприємців, для бізнесу. І останнє, що ми проговорили, це якраз курс долара. Ну, власне, сказав наш гість, що може зростати, ну і, скоріше все, буде ще зростати, але не критично, тобто це не буде такий якийсь високий і великий стрибок, власне. І він казав про те, що це ще можна збалансувати Нацбанком. Повернувся до наш Андрій Длігач. Пане Андрію, трошки були проблеми з зв'язком, і, на жаль, не почули ми повну вашу відповідь.
Да, я хочу сказати, що надходження до держави валюти зараз безпрецедентні, і якщо раніше нам допомагали наші працівники за кордоном, то тепер це перш за все уряди країн, які допомагають Україні, наші партнери. І саме через велике надходження валюти ми можемо тримати курс гривні і надалі стабільно.
Ми вже сьогодні говорили, що на зустрічі Групи Семи так нам пообіцяли, що будуть виділяти 50 мільярдів доларів допомоги. Чи це також допоможе нам зміцнити економіку і, можливо, все-таки не піднімати ціни найближчим часом?
Абсолютно так. Ті 50 мільярдів доларів, які надійдуть раніше, не протягом 10 років, а найближчими 2 роками, дозволять нам і профінансувати дефіцит державного бюджету, і профінансувати оборонні закупівлі, бо раніше ми не могли використовувати міжнародну допомогу на закупку зброї чи на фінансування наших збройних сил. Тепер в рамках цієї програми ми зможемо це робити. Отже, це значною мірою спричинить позитивний ефект на українську економіку.
Пане Андрію, дякуємо вам за аналітику і дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Андрій Длігач був з нами на зв'язку. Нашим глядачам нагадую.